Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні коротенький, але дуже важливий, можна сказати, фундаментальний урок з історії. Ми зараз на території Польщі, ну, на території, наприклад, Тернопільщини, Франківщини, Львівщини. А на Волині я не був, на жаль, ніколи. Такі типові храми є. До речі, сказати, що вони не такі вже старі, там можуть бути 100 років, навіть менше. Але на що я хочу звернути увагу? На стиль. Стиль – це типова готика. Готика – це типове французькі, італійські, німецькі такі храми католицькі, коли ще Німеччина була католицькою. До чого це я згадую? До того, що Польща, наприклад, вона в своїх цих храмах показує свою приналежність до великої культури, до великої спадщини західної і приналежність до великого, до римського престолу. До чого це я все розказую? А що ми маємо в Україні? В Україні ми маємо свій типовий стиль, такі типові купола, такі цибульки, такі от, які неповторні, які є інші за стилем. Різноманітність менше. У католиків різноманітність стилів різних, ну, дуже велика, і зараз сучасні такі є абсолютно модерністські такі будови. Тому що католики, вони взагалі свою віру, свою релігію сприймають як насіння, яке росте, яке еволюціонує, розростається. Натомість православ'я дотримується таких суворих традицій, там, ну, практично нічого не міняється. Католики зараз там харизматичний рух, такі всі, ну, тобто є якийсь прогрес. Одного разу я говорив з православним священником, я питаю: слухайте, а чого ви ходите в чорному? Чому у вас одяг чорний такий взагалі? Що це за символ? Він каже мені по-русски: скорбь по Константинополю. Да? Ніколи не задумувалися? А тепер задумайтесь. І тепер виходить, що вся ця архітектура, літургія, різні там віросповідання, чини і все таке інше православне, воно все Воно все не українське, воно все не руське, ну, в смислі Русі. Це все принесено з Візантії. Візантія, вона ж Константинополь, яка зараз знаходиться де? Правильно, на території Туреччини. Скорбь по Константинополю. Константинополя вже немає, він утрачений, він в руках невірних. Є багато ідей руських, російських зараз, бо Росія начебто каже всьому світу, що ми оплот православ'я, ми православ'я боронимо. Перша світова через оцю тему православну почалася, коли стали захищати православних сербів Російська імперія. Є ідея знову повернути собі цей Константинополь. І це таке є, в них така ідея, є таке пророцтво через Константинополь, яке вони хочуть захопити, повернути собі. Вони, може, і підуть далі на Єрусалим. Ось така коротка історія із архітектури і урок історії вам. Чи є православ'я.